Вітаю всіх в новій серії серіалу «Як накачатись». В сьогоднішньому відео покажу вам альтернативні підтягування на перекладині та віджимання на брусах, з допомогою яких ви зможете шокувати свої м'язи і щось нове внести в свій тренувальний план тренувань. А якщо ви тренуєтесь разом зі мною по відеотренуванням серіалу проекту «Як накачатись», то це для вас буде щось новеньке, яке дійсно дасть вам хороші результати та нові відчуття від тренування. Але, звичайно, що для цього тренування потрібно мати змогу робити досить багато підтягувань та віджимань і мати хорошу базу та основу для того, щоб виконати це тренування. Тобто ті, хто новачки, то ви навряд чи зможете зробити ці всі вправи, але зможете попробувати. І якщо, звичайно, у вас не вийде, то підкачайте трішки свої руки та інші м'язи, які задіяні в цьому тренуванні. А для цього купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com та тренуйтесь по відеоінструкціям разом зі мною по ціні від $100 до $1000. Деталі на сайті. Тренування потрібно робити з підтягуваннями незвичайними. В кожному підході в середньому необхідно зробити від 8 до 15 підтягувань. І при цьому робити хлопки за спиною та хлопки перед собою. І зверніть увагу, що міняються хвати на перекладині, з звичайного в зворотній хват, і аж тоді потрібно зробити хлопок. І таким чином також в середньому 15 підтягувань треба робити. Це взривні підтягування, непрості, складні, для них потрібно реально мати дуже величезну базу, щоб змогти виконати. Тому рекомендую вам починати спроби з звичайних підтягувань з хлопком в верхній точці. Це найпростіше, що може бути, але зворотнім хватом складно робити такі підтягування. Комусь, можливо, буде зручніше, кому зручно робити нижнім хватом підтягування. Але просто майте на увазі, що це два найпростіших варіанти з підходів, які потрібно робити в тренуванні. Взагалі, якщо зробити всі ці підходи в такому порядку, як показано в цьому відео, то ви тоді зможете прогресією підкачати свої м'язи і накачати м'язи спини, розширити свої крила, при цьому наповнити та зміцнити кожен м'яз на спині і, само собою, підкачати біцепси, так як в більшій мірі тут будуть задіюватись конкретно м'язи рук біцепс. Один і другий. І таким чином пробуйте відпочивати між кожним підходом інтуїтивно від 30 секунд до 3 хвилин. В середньому це ідеально. Якщо більше 3 хвилин, то намагайтесь не більше 5 хвилин відпочивати. І також робіть взривні підтягування вузьким хватом та змінні варіанти підтягувань, які були в перших підходах, з хлопками перед собою та ззаді за собою. Це надзвичайно складно, але таке тренування швидко виконується, кожен підхід робиться максимально якісно та при цьому дійсно відчувається, що воно дає ефект, тому вам обов'язково має сподобатись таке тренування. Звичайно, що додавайте до цього тренування в інший день, не в той ж самий. Якщо зможете, то можете і в той самий день, але це, можливо, для когось буде забагато, так багато тренуватись. Тому, якщо будете чередувати, по через день тренуючись чи кожного дня, але в один день підтягуватися, на наступний день віджиматись, то якраз зараз покажу вам, які віджимання потрібно буде робити для того, щоб в балансі прокачувати свої м'язи взривними віджиманнями, додаючи до взривних підтягувань, які були на початку відео. І, звичайно, що покажу вам не тільки ці вправи, а ще й показую памп, який можна досягти під час такого тренування. Тому майте на увазі, що показую наповненість м'язів та як виглядають м'язи не для того, щоб просто показати, наскільки гарно виглядаю, а для того, щоб по прикладу ви зрозуміли, які м'язи більше всього надуваються, пампляться і в чому різниця в тренуванні навіть пампу, коли підтягування потрібно робити, та віджимання, так як інші м'язи трішки більше задіються при одному чи іншому тренуванні, і таким чином ви можете зрозуміти, що буде прокачуватись більше, а що менше. І само собою майте на увазі, що для того, щоб створити хорошу базу, купляйте програми тренувань від $100 до $1000 з порогом $50 означає, що можете купити за $1000 оригінальною ціною всі програми тренувань своєю масою тіла, і також ті ж самі програми тренувань, використовуючи купон на знижку, можете купити за $200 або навіть за $100, або за $750. Тому вибирайте ту ціну, яка вам буде подобатись, і таким чином підтримуйте розвиток серіалу проекту «Як накачатись». Дякую всім за розуміння та підтримку. Це дуже приємно, коли ви цінуєте мій труд і допомагаєте розвивати цей проект. Якщо ви вже помітили, два підходи було показано в цьому тренуванні, ті, які потрібно буде робити в основному, але показую вам всі варіанти того, що можна робити в класичному вигляді такого взривного тренування. Це віджимання Пліометричні, взривні, які робляться просто підкидуючи своє тіло вверх. Мається на увазі, що вам потрібно робити декілька варіантів віджимань, так само відпочиваючи від 30 секунд до 3 хвилин в ідеалі. І це для того, щоб не охолоджувались м'язи. Від 8 до 15 разів потрібно робити в кожному підході в середньому. Перше віджимання – це віджимання з локтями. Неважливо, як вони називаються, але суть в тому, що потрібно зробити віджимання і після цього лягти ніби локтями на бруси. І таким чином ви по-новому відчуєте своє тіло під час такого тренування, і це дасть вам змогу трішки по-іншому розвивати м'язи грудей та рук. При цьому можете робити по декілька підходів таких, в середньому це 4-5 підходів, і на цьому буде завершено ваше тренування, просто таким варіантом віджимань. Якщо вам подобається більш різноманітно розвиватись, то рекомендую вам робити віджимання ще й з хлопками перед собою, звичайно, тому що хлопки за собою зробити дуже важко. І коли вже не зможете віджиматись, робити хлопок, то просто підкидуйте своє тіло і намагайтесь зробити хлопок двома руками. Якщо не вийде це зробити, то додавайте в прогресії наступним підходом звичайні такі віджимання пліометричні, коли потрібно якраз тіло викидувати вверх. І використовуючи ці всі підходи, в середньому також декілька підходів виходить. Робіть таке тренування. Всім щасти, дякую за перегляд, лайк та підписку. Пока!